Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, всіх я вас вітаю з Воскресінням Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Сьогодні неділя, в якій згадується вигнання Адаму з раю. І також це неділя прощна, тому що на вечірній, на вечірньому богослужінні ми будемо просити один одного вибачення, тому що якщо ми не будемо вибачати гріхи наших братів, сестер, тим, хто согрішили перед нами, як ми чули в сьогоднішньому Євангелії, то Отець наш Небесний не простить нам і гріхи наші. Тому вхід в Великий піст, він обов'язковий для того, щоб приносити правильне духовне життя, для того, щоб правильно проходити піст, потрібно пробачити всім образи. Тому що якщо в нас буде жити образа в душі, якщо в нас буде якесь негодування до наших ближніх жити, то ніякого духовного життя ми не зможемо провести в Великому пості. Тому що ні піст, ні молитва, ні поклони, ні аскетика, нічого не буде давати нам користі, якщо в нашому серці буде жити образа. Тому прощена неділя, вона і цей чин створений для того, щоб ми входили в Великий піст з чистим серцем, і щоб ми до нього приготовились і знайшли в собі сили, щоб дійсно пробачити гріхи всім тим, які нас образили. Тому що ми повинні розуміти, що якщо ми будемо стояти на страшному суді і просити у Бога пробачення за всі наші гріхи, то перше, що Господь нам скаже, то а чи ти прощав гріхи тим, хто пригрішили перед тобою? Якщо ми не пробачаємо їм гріхи, то як ми можемо просити у Бога пробачення? Так? Як, як ти можеш просити те, що ти сам не зробив? І тому ми знаємо багато раз в Святому Письмі, і в молитві «Отче наш» Господь говорить, про, коли ми в проханні говоримо, що пробач нам, Отче, гріхи наші, які ми пробачаємо тим, хто згрішив перед нами. Сьогодні ми чули, що Господь сказав, якщо не будете пробачати, Отець ваш Небесний не пробачить. В притчі, пам'ятаєте, коли Господь розповідає про должника, якому, який був... Е, який винен був господарі велику-велику суму грошей, і, прийшовши, попросив милостиню господаря, йому його цей долг пробачив. А потім, коли цей чоловік пішов і зустрів свого знайомого, свого товариша, який був йому мізерну суму винен, і взяв його тріс за одежду і казав, віддай мені бистро, і навіть відправив його в в'язницю. І то потім цей господар привів цю людину до себе і каже, як же ж ти не пробачив такий маленький долг своєму другу, коли я тобі пробачив такий величезний борг. І взяв і також його за це посадив у в'язницю. Тому будемо пам'ятати, що якщо ми не будемо Пробачати, то і Господь нас не пробачить на страшному суді. І більш того, якщо ми пробачаємо людині те, що вона зробила перед нами, то і Господь уже і тій, і людині має пробачити, тому що ми йому пробачили. А так як Господь, звичайно, вищий, чим ми в любові, то Він також і пробачить цій людині, яка пригрішила перед нами. Тобто ми вже спасаємо не тільки свою душу, а й душу іншої людини, тому що ми не споминаємо їй її гріхи. Тому це дуже важливо. Пробачення – це оце також основа духовного життя. Тому ми маємо знайти всі собі сили, щоб сьогодні до вечора от дійсно пробачити всім тим, хто перед нами згрішив, щоб ми чистим серцем йшли в піст і приносили Богу правильні духовні плоди. Ну і також ми сьогодні згадуємо Адама з Євою, яких Господь вигнав з раю. Тому чому? Тому що ми повинні пам'ятати, для чого ми це все робимо. А людина це все робить для того, взагалі наше земне життя, для того, щоб ми повернули собі ото достоїнство, яке втратили Адам і Єва, тобто рай, Царство Небесне, вічне блаженство і життя з Богом. Людина була створена для цього, для раю, для вічного життя і блаженства. Але так сталося, що Адам і Єва згрішили. Їм була дана одна єдина заповідь – не вкушати від дерева добра і зла. Що ця заповідь була, для чого вона їм була дана? Для того, щоб людина зрозуміла, що Господь є люблячим батьком і бажає людині тільки добра. А так як Він є творець всього, то Він знає, як потрібно людині жити, щоб все в неї було добре. Але появився диявол, який спокусив Адама і Єву. Хто такий диявол? Диявол – це самий ближчий минулий ангел, який жив у Бога. Це ангел, який був в самій більшій славі. І після того, як Господь створив людину, а людина – це був вінець створіння, тобто саме вище створіння, яке було створено по образу і подобі Божій, то всі створіння були підкорені людині. І ось цей ангел, він возгордився, він не захотів, щоб комусь служити, а е, возгордився і противостав проти Бога, сказавши, що людям я служити не буду, і ще подивимося, хто кому буде служити. І ось так сталося, що він спокусив Адама і Єву, що вони відпали від Бога, і тепер диявол людям дає свої заповіді. Господь говорить, не вбий, диявол говорить, вбий. Господь говорить, не кради, диявол говорить, кради. Господь говорить, люби, диявол говорить, ненавидь і так далі. І тепер диявол говорить, то хто кому служить? Я маю служити людям, чи люди служать мені і виконують мої заповіді? І тому людина, яка живе в гріху, вона волею, неволею, але вона служить дияволу. Тому що в нашому житті можна служити або Богу, або дияволу. І коли людина грішить, вона тим самим виконує заповіді диявольські.
І ось після того, як диявол спокусив Адама і Єву, вони відпали від Бога, відвернулися. І так, так би мовити, сказали, що ти знаєш, Господи, ми самі будемо собі вирішувати, що для нас є добро, що для нас є зло, ми самі взагалом будемо це вирішувати. І вони стали смертними. Чому? Тому що вони від, від'єдналися від джерела життя, а любе створіння, воно може бути безсмертним тільки тоді, коли воно буде з'єднане з джерелом життя. А джерело життя в нашому серці є єдиний Бог. А так як Адам і Єва стали смертними, то ми і ми, як, як їхні нащадки, також стали смертними. І от наша задача – це повернути собі ото достоинство, яке втратили Адам і Єва. І ось в хрещенні, коли ми хрестимося, коли хрестять діток, є чин оглашення. І в цьому чині оглашення є таке дійство, коли людина відрікається від сатани, коли священик задає йому питання, говорить, отрицаєш ли сатани і всіх діл його, і всіх ангелів його, і всього служення його, і всієї гордині його. І людина говорить, отрицаюся. А потім вона розвертається до священика і говорить, і священник їй задає питання, чи з'єднуєшся ти з Христом? І людина говорить, з'єднується. Тобто людина свідчить, що після гріхопадіння, коли вона була в гріху, коли вона служила дияволу, виконуючи його заповіді, вона від цього всього відрікається, відрікається від сатани, потім дує і, плю, і, і плює на нього, і потім вона з'єднується з Христом. Уже знову таки в хрещенні вона з'єднується з джерелом життя, і вона таким чином може війти у вічність, у вічність після другого пришестя Христового. Тому ми маємо пам'ятати, що втратили Адам і Єва. А Адам і Єва все своє життя прожили в такому покаянні, тому що вони знали, що вони втратили. Як Господь говорить, що Йоанн Хреститель був самим більшим пророком від тих, кого народила жінка, а святі отці говорять, що вище Адама Хрестителя був Адам, тому що, по-перше, його жінка не народжувала, а по-друге, він був в такому стані, от в такому стані покаяння, тому що він знав, він відчував, він е, на досвіді е, знав, що він втратив, тому що в раю він спілкувався з Богом лицем до лиця, він був у вічному блаженстві, йому служили е, звірі, жив на солоді, а потім, як спокусився від дьявола, став в поті лиця добувати собі хліб, став хворіти і так далі. Тому Адам з Євою, як ніхто, знали, що вони втратили. І ми повинні також до цього дойти, також зрозуміти, що Царство Небесне – це те, для чого була людина створена. І ми все своє життя маємо покласти на те, щоб звернути собі оце Царство Небесне, як ми чули в Євангелії, яке було створено від створення всього світу. Тому, дорогі брати та сестри, входячи в Великий піст, будемо усердно, усердно вести духовне життя. Ніякого інтернету, ніяких новин непотрібних, тому що якщо ми не взнаємо якісь новини от сьогодні, ми їх знаємо потім від когось, і нічого страшного від цього не буде. А будемо дійсно усердствувати на тому, щоб зращувати свою душу, очищати своє серце і жити по заповідях Господніх. Спаси Господь. Підходьте до центрального.